Всім добро- доброго вечора. Так, іду сажати цей листки каланхоя. Мені дали листок каланхоя сортового хорошого такого жовто-червоного. Одновременно цвіте жовтим і червоним. Ну, на одному цвітоносику, на одному цвіточку. Два цвета, жовто-червоний. Сначала, як у нас в волосах корні червоні, а кончики жовті. Ну, це я так сравнив з волосами. Так, ідемо до мене в комнату. Е, не поняв прикола. М. У мене нових черенків куча. М, Мій хороший папушка сидить, да? Так, що я делаю? Що... А, хотів вже ж показати. Дали каланхоя мені листочок ось. Сьо. Одній жіночки подарували цілий кущик, ну, цвітущий. А я в неї попросив листочок для укорінення. Так, вот так делаем. И вот так. Все, красота. І отак воно виглядає. Так, что делать дальше? О, я забыл дренажные отверстия проделать. Что делать, что делать, что делать? Не паниковать, в першу очередь. А, в мене ще нові череночки з корішками цієї пеларгонії. О. Ну, це це, що ви можете бачити, ось він. Це мій старенький. Ну, прошлогодній. <laughs> Да, серйозно, це прошлогодній, ну ніяк не міг укорінитися тут на тобі. А це в цьому году мені моя знайома. Хлорофітуми. Тоже моя знайома дала біло-зелений, дала давненько, як ви помните, і просто зелений дала сьогодні. Каланхоє, ще одна моя знайома дала. Ну, це від одної знайомої, це від другої знайомої. Красота. Оце ця штучка, я забув, як вона називається. Типу карликової традисканції. Ось тут традисканція пурпурна наша. На ній вода чи що? О, нічого себе. Пеларгонія в цьому году укорінив. Укоріняються. Прошлогодні, кстати, черенки пеларгонії. Не укорінюється ніяк. Цю я прищепнув, ту я не трогав.
Під цю почав кофе підсипати, привичка моя дурна. Так, що в нас по розсаді? Що тут твориться? Тут нічого не твориться і не хоче творитися. Нічого не всходить, нічого не показується. Ой, в принципі, ще рано. Так, ти стій тут. Тут теж нічого нема, вообще абсолютно. Фу, жарко в комнаті. Так, тут ще череночки ось пеларгонії, це не мої, це нові. Хлорофітум теж не мій. Е, як її? Фіолетова та фігня. Я потім скажу. Фіалочки. Що у нас по фіалкам? Сам не знаю, що з ними делать. Листки пропадають, тупо пропадають. Ну, один оцей великий не пропадає. Тьфу-тьфу, дай Боже буде. Пропадають у мене листочки всі. Цього, наверное, надо чи викинути, чи що з ним делать. Таке воно оце. Та я його викину, бо він такий слабенький. Якщо всі повикидати, то це буде жесть. Ну, може, їм світла не вистачає, може, їх обратно туди. А, вони ж до тепла люблять тепло. Ну, я їх, значить, сюди десь з краюшку отак поставлю. Ой, медок забув забрати. М. Оце ці я. Короче, через. Я так читав везде, всі говорять, що через місяць у них появиться, ну, через пару недель у них появляються корні, а ще через місяць і нові ці, як їх, сажен. Ну, короче. Таке, не знаю, обрізати цвітоносик чи ні, мені так нравится, капець. Що по алойки, алойка, я не знаю, з корнями вже чи ні. А от цей, як його там, різдвяник. М, Не хоче він цвісти, не знаю, що з ним делать. А, десь у мене. А, воно. Листок глоксинії. І оце це ось, де він тут. А. І оце це ось теж листок глоксинії. Оце ось. М. Растение поливать чистою водою з добавлением цієї, як його? З добавлением перекисі. Отака одна кришечка на два літра води. Я вам скажу, результат бомба. Гоша, Гоша хороший.
Оп. Полетів, куди глаза бачить. Гоша хороший. Ой. Ой, мамочки, горобчик мій. Гоша, Гоша. А ну, сідай мені на руку. О, так, мій хороший Гоша. І це, прикиньте, тільки другий день при, ну, приручення. Гоша красивий, Гоша хороший. А ну. Іди, іди, покушай крейду. Не хочу кушать крейду. Хто це гриз крейду? Ой, все. Нема Гоша, а ну буде він ще їсти. На. На, крейду. Ні? Ну, як хочеш. Це його ігрова зала, типа як. Воно ще там ще в ванні клітка, в ванні вже не буду показувати нічого. М. Дай Бог, розсада буде крепкою і здоровою. Це мій англійські уроки. Це треба заховати вообще, щоб не намочити. А где-то сюди. У мене все тут храниться, весь хлам. Там треба так перебирати. Хто пользується оцим? Не знаю, така фігня ніфіга не допомагає. Що за удобрення таке? Не понимаю. Хто пользувався оцим? Не пам'ятаю, як він там називається. М, Грандіс вроде. Да. Ну, короче, така фігня, одним словом. Що це ужас. М, Ще покажу пеларгонію, яку я прищіпував учора. Ось все. Це пеларгонія, бачите? Прищипнув раз. Прищипнув два, три, воно. Короче, прищіпку сделано. Там ще в комнаті в опікуна ще дві стоїть, треба прищипнути, но одна із них, наверное, буде цвісти, не знаю. Так. Такий календарик. Красота така. Так. Ага. Бором, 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 бором. Не знаю, що делать з ними. Одного подоконника мало. Надо делать отакі полки, отак. Такі жух, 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 жух. І все. Бо я вже почав на стол їх все ставлять сюди, блін. Мені воно там нафіг не надо. <clears throat> Так. Ну, вроде як все, все показав. А ні, не все. Ну, в цю точну комнату спускатися я вже не буду, не хочу просто.
А так то у нас все нормально. Ну йди до мене, йди, мій хороший хлопчик, мій хороший хлопчик. От коли його хвалиш, коли говориш, що він хороший, він може позірувати, да? Мій хороший, красивий мальчик. Він слухається, слухняний хлопець. Да? Іди. Ой. Ой, мамочки. Чуть на голову не сіло. Ой, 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 ой. А ну, а ну. І що ми. Ой, опять дивіться. Ой, ой, ой. Ой, де таке ж круте, воно його там схованка. Ё-моё. Що в нього по їді тут? Короче, він вижирає самі вкусні семечки. О, і там повижирав самі вкусні семечки, це ці чорні соняшникові. Одні шкарлупки тут валяються. А все остальне не хоче він їсти, бачите, одні шкарлупки. Не хоче остальне він їсти, щось, не знаю, може його одними семечками кормить, куплять йому лакомку. Ч-ч-ч. Ч-ч. Гоша, Гоша, Гоша молодець. Гоша, йди до мене на руку. Ой, акуратно. Ч-ч. Ай, ай. Мене укуси. Ай! Ёлки-палки. Мене опять укусили. Ну, Гоша. Я хотів, щоб ти по полу походив, ну да ладно. Так, ну і все вроде бы. Спасибо за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, посоветуйте мені насчет цветов, як їх, що їх розсадить. Чи можна так черенки разных цветов держать в одному этим. У мене оці отдельно. І тут вже з корнями, тут з корнями. Ну, це тільки ось ось тільки сьогодні посадили. Тут з корнями, тут без. Там з корнями. Ну, це. І тут ще не знаю, неизвестно. Не дивився. Дякую за перегляд, до побачення.